Виступи черлідерів, жонглювання м'ячами та хвилина мовчання. У Хмельницькому розпочався обласний турнір з баскетболу серед школярів.
В основному в нас команди задіяні з міста Хмельницького. Це шість команд. Основна мета – це підготовка школярів до спартакіади міста, яка буде проходити у нас у січні місяці.
Традиційно змагання проводять у пам'ять про Бориса Клименка, тренера школи №20. Багато років свого життя він віддав роботі з дітьми, а саме баскетболу.
Он действительно в то время доносил для баскетбола очень много. А это очень дорого, это очень ценится. Мы стараемся сейчас сохранить эти традиции, которые были уже много лет созданы ним. Ну, я от себя всячески пытаюсь сохранить. У меня много детей, много я набрала и второй класс, и пятый, и шестой, вот восьмой, старшие. Понемножку играем, играем чемпионат Украины, и я думаю, что мы, скажем так, не ударили лицом в грязь.
Як і пам'ять, справа Бориса Клименка живе і досі та має гідних наслідників. Нині вони виховують майбутнє покоління баскетболістів. Відтак Сергій – один з учасників обласного турніру. Розповідає, у цьому спорті тільки 3 місяці, втім вже входить до основного складу команди.
Ми намагаємося зайняти перше місце, але якщо не займемо, то розстраюватись не будемо. Ну, хотілося б, звичайно, зайняти призове місце. Для мене цей турнір значить покращення навиків та показати людям, як я граю.
На когось подивитися та себе показати воліють і інші учасники турніру. Одні прагнуть медалей та перемоги, другим достатньо участі.
Очікую багато, хочу перемоги, більше навчитися багато чого.
Для мене це прежде всього ігровий опыт, ну, і показати, на що я можу, наприклад. Ну і повеселитись теж.
Окрім того, що обласний турнір проводиться у пам'ять про Бориса Клименка, то ще є підготовкою до міської спартакіади з баскетболу серед школярів. До слова, відбудеться така на початку наступного року. У цьому році на містян очікує дитяче свято баскетболу та другий етап студентської баскетбольної ліги України. Тетяна Кукуріка, Сергій Рибчинський. Новини, телеканал «Ексклюзив».